Ядерна загроза, хімічна атака, приліт шахеда чи осколки збитої ракети. Як вберегти своє життя? Українці на дев'ятому місяці війни навчилися не панікувати, але при цьому втратили страх і інстинкт самозбереження. Це я не про всіх, звісно, про більшість, до якої сам належу. І це мої особисті спостереження та відчуття. Хоча ще на початку повномасштабного вторгнення думки про будівництво власного сховища або хоча б елементарного льоху були, але з відносним ракетним затишшям на Київщині навесні і влітку ідею про укриття я закинув у той час, як деякі українці, не втрачаючи нагоди, почали облаштовувати сховища, а компанії, що спеціалізувалися виключно на будівництві котеджів, почали реалізовувати проєкти, які, як то кажуть, більш на часі. Отже, скільки коштує побудувати укриття на власній ділянці і від чого воно захистить? Наскільки міцнішим буде ваш бункер, залежить від гаманця. Ні для кого не секрет, що земельні роботи – роботи не з дешевих. Наприклад, година екскаватора у межах Київщини коштує тисячу шістсот гривень. Стільки ж обійдеться робота вантажівки, яка вивезе зайвий ґрунт. А його буде дуже багато, адже сховище має бути на глибині мінімум чотирьох метрів. Далі визначайтеся з основою укриття, або це монолітна плита, або стрічковий фундамент. Стіни можна зробити як з бетонних блоків, так і з монолітного залізобетону. Тут теж усе залежить від ваших фінансів. Я би робив усе з моноліту, так міцніше, кажуть фахівці. В середньому така бетонна коробка під землею площею десять квадратних метрів обійдеться приблизно у двісті тисяч гривень. І це без урахування сходів. Наступний етап – це облаштування, необхідні меблі та техніка і прокладання комунікацій. Електрика, водопостачання, каналізація, вентиляція – це ще плюс-мінус тисяч двісті. Є на українському ринку компанії, які пропонують готові та швидкі рішення із залізобетону. Вони модульні і коштуватиме таке укриття площею чотирнадцять квадратів майже мільйон гривень. У таку ціну входить усе внутрішнє облаштування. Є пропозиції сховищ від авіабомб і снарядів фугасної або осколкової дії, диму та отруйних газів у міні-варіанті від шести квадратів вартістю під ключ вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Бомбосховище є суцільно металевим бункером, який заливається бетоном після установки. Ну а ось варіант укриття на Київщині. Одна з родин облаштувала його як однокімнатну квартиру. Авторка відео не уточнює повну вартість ремонту, але лише на обладнання для безперебійного електроживлення, тобто генератор, каналізацію, вентиляцію, котел, витратили сто тисяч гривень. Зазначу, це сховище родина облаштувала у старому підвалі власного будинку. Авторка каже, пережили у ньому найстрашніші дні.
Звісно, усі ці варіанти вимагають певних умов, приватна ділянка і чимала сума грошей, тому хочу представити вам зовсім економний варіант, який поміститься навіть у квартирі. Виглядає моторошно, але, як показує історія, життя рятує. Це бомбосховище Морісона, ліжко-клітка. Я знайшов її в оголошеннях за сорок тисяч гривень. Росія не припиняє атаки на нас ні на мить, і загрози не зникатимуть. Як реагувати на них і берегти себе, кожен вирішує сам. Перемога буде, тож давайте до неї доживемо.